Всім привіт і добрий ранок, бо коли ви дивитесь це відео, у вас ще ранок. А у нас такий чудовий-чудовий вечір. Подивіться просто, яка краса. Так. А зараз ми збираємось. І під цей чудовий гарний вид з балкона, там де Лавро кричить, регоче, підемо на салют. Сьогодні у нас салют в меню. Почитали, що буде на JBR сьогодні великий-великий салют в честь Рамадана, тому сьогодні о 10:00 у нас салют. Підемо прогуляємося. Пішли з нами. А це наш вид з номера, хто пропустив. Я просто в захваті. Варіанти в Дубаї є не тільки, звісно, таких готелів, як в нас. Є варіанти з видом, ну як з видом і на залів, і з виходом на залів є своїм особистим пляжем. Ми вирішили взяти тут, на Маріні, бо нам тут найбільше подобається. Тут, по-перше, гарно, по-друге, тут все є, все, що нам потрібно, є куди вийти погуляти, там ось там є дитячі майданчики. Вийти прогулятись тут завжди є куди. І кайфово, що є балкон, ми можемо положити дітей спати і вечором собі сидіти і відпочивати з ось таким чудовим, прекрасним видом. Подожди, подожди. <laughs> Ти сходив в Маріну, да, мол, і купив продукти.
Да. Да.
У-у-у! Покажи, що ти купив.
Купив трохи кавуна.
Це трохи кавуна.
Так, почекайте. Так, рис.
У-у-у-у-у.
Це, напевно, на дня 2-3 буде.
Рис. Ого. Дай по дірхамах. Тут що у нас? Тут, а тут непонятно.
22, 25.
22. Тут нічого не понятно теж.
11,66.
А, 11,66. Коротше, я дивилась дірхам до гривні 11,30. Далі, це у нас що таке?
Лавро, постав на місце поки. Я не дуже.
Драконій фрукт. Оце все на скільки? На 13. Кстати, в цьому магазині дешевше, ніж в тому, що круглосуточно.
Да.
Так, банани на 13,49 дірхам. Все множте на 11,3.
Да. Ой, булки трошки розсипали.
Булки, такі, як в Лілі продають.
Тут вони дорогі, кстати.
Французькі, да?
13,
Да, ого.
напевно, що.
Made in France.
Да, курка.
Курочка.
20. Ну, як у нас курка, кстати, стоїть.
Покажи. Курка гриль.
Да, курка гриль.
20 дірхам.
Безалкогольне пиво.
Безалкогольне пиво. Холодне почти, хотіла сказати, тепле.
Скільки воно?
Боже, як я про нього мечтав.
По 6,50, щось таке.
6,50?
Да. Вода.
Раньше так удобно было, один дирхам до 10 в нолик добавляешь и все, а сейчас так.
Мама, це вода.
Да, просто вода і Кока-Кола.
Да.
І того давай сюди розпаковку. Це все в нас вийшло. Ось це все крім печива. Най-най-най, курка, рис, все. Де 126 дірхам.
Мама,
Щас. Угу. Ось так. Це на наші десь там 1500 приблизно.
У нас теж.
Ну, я б не сказала, що у нас оце все 1500, але це Дубай.
Ось, оце курка, так як в нас стоїть, да?
Угу.
200 гривень, там 220, ну, плюс-мінус буде, менше, трошки менше.
Рис.
Рис тут пів кіла, 100, ну, десь 130 гривень. У нас я не знаю, скільки готовий.
Ну, нормально, наверное, так само, як і має бути.
Ну да, плюс-мінус.
Арбуз, наверное, дорогий, да?
Кавун, да.
Кавун. Да, кавун оцей кусок тут почти під 300 гривень, ось от пару кусочків.
Банани. Банани.
Така скупка в нас. В них є магазин якийсь Day and Night, щось таке, і там типу дешевше. Але ми в такому районі живемо, що тут його нема. Тут є круглосуточний, він дорогий. І ось цей магазин в Маріні Мол.
Що робить?
А був там дубайський шоколад?
Я не бачу.
Вам де піти подивитися. Поки всі збираються, бо я вже зібрала всіх, чекаю, тут стою на балконі, розкажу трошки по цінах. Місцеві скупляються, звісно, не в цих магазинах, вони скупляються на ринку або в других великих гіпермаркетах, тому там трішки дешевше. Але ці магазини, які біля нас, з ось такими цінами. Але потрібно розуміти, що місцеві, навіть якщо і їздять десь купляти, купляють в інших магазинах, купляють на ринку, все одно всі продукти та і все взагалом набагато дорожче, ніж у нас. Так що сильно тут не розгуляєшся. Головне не переводити все в гривні, тому що коли переводиш гривні, то стає дуже-дуже сильно боляче. Так, вийшли, йдемо ми на... Як він називається? На салют. Йдемо на салют, нас буде в 10-й годині на JBR салют, того ми туди йдемо. Минулого разу, коли ми були в грудні, то в них з грудня по січень, там по якийсь там січень, я не пам'ятаю точно, кожного дня було шоу дронів на JBR, а сьогодні в честь Рамадана там салют. Тому хочемо піти подивитися, бо їх всього три, два вже було, і от третій має бути сьогодні. Ми вже такі уставші, такі замучені, але все сходимо, подивимося. Тим більше до нас тут близько, тому прогуляємося і подивимося. Що, Маркянчик? Йдеш на салют дивитися?
Нам наверх, Ілля. Ілля, нам наверх, нам же ж на пляж. Лавро в цій футболці Роналду. Йому тут всі, да, Лавро? <laughs> Всі його в ній помічають, всі до нього підходять, говорять, розказують, питаються, звідки цей Роналду приїхав. Да, Лавро? Такий помітний в цій футболці, всі на нього звертають увагу, всі до нього підходять, шарики йому дарять, всі з ним говорять, кричать «Су», да, Лавро? <laughs> Тому хочете, щоб на вас всі звертали увагу, вдівайте футболку з Роналду. Ну, світиться все, ну дуже гарно. Боже, на Маріні так гарно. Дивіться, яка краса. Ці лодки, на яких люди плавають, в них там проходить вечеря, вони там слухають музику, танцюють, собі відпочивають на лодочках, плавають. Є звичайні лодочки, просто кататися без вечері. А є ось такі, де проходить вечеря на борту, скажімо так. Тому прикольно. Що таке кричиш?
Знаєш що?
Що, Роналду?
Я побачив білу Ламборджині.
Да, білу Ламборджині побачив.
Там був Ламборджині.
Да, ага. О, нам посигналили, бач. Поки Ілля йде якраз на фоні Макдональдса, <laughs> розкажемо странності місного Макдональдса. Це в тому, що тут в них є рис з куркою карі. Продається, тому що тут в основному, скільки відсотків, мабуть, 90, да? Ну, може 80. Індусів. Що контингент. Як обслужуючий персонал, вони працюють всюди, як в готелях, так і в магазинах, ну всюди індуси і туристів з Індії теж. Ми от як в аеропорту були, вигрузились, то скільки там індусів було, просто немерено. Так само на вулицях все, все, все індуси. Говорити тут по-англійськи нема ні з ким сенсу, все одно непонятно, не ломаний англійський, таке, як і в нас, і ніхто друг друга не розуміє, що хочуть. У нас в готелі взагалі, хто вони? Теж вони тайці, да, наверное, чи хто?
Так.
Якісь тайці, і тайців теж багато. Короче, обслуживаючий персонал в основному тайці і індуси, і їх зрозуміти, це ціла історія. В нашому готелі взагалі немає, скажімо так, російськомовного персоналу. Взагалі. Він не популярний у них. Але якщо, скажімо так, скажете, який тут контингент То тут дуже багато індусів, багато тайців, є китайці, дуже багато казахів, прям дуже багато казахів, араби, понятно. І далі вже йдуть якась смесь. Ти дивишся, думаєш, блін, люди, напевно, чи узкі там, чи наші. Ні, вони чи італійці, чи німці. Ну, в общем, смесь. Мені кажеться, що відсотків 80, мабуть, це Індія, потім відсотків 10 це тайці, китайці і казахи, і потім вже остальне 10% це такі якісь там смесь всіх остальних. Ця ламба як стояла, так і стоїть. Ніхто на ній не їздить, її можна просто взяти, бачите? Просто взяти в оренду, якщо ви хочете. Вона тут просто стоїть, ніхто на ній не їздить. Дивіться, яка Kia прикольна. У мене колись була Kia, хороша машина. Да, Марк? Ну і таксішки. До речі, дивишся так от машини. Всі за рулем, в основному всі це індуси. Он хтось взяв, дивіться, Феррарі собі і катається, музичку арабську включив. Бачите? А всі остальні це просто водії. Як в Теслі він сидить, так і в Мерсі, так і в Тойоті. Це все водії. Диви, яка їде машинка. Ху-ху, гольфкар. Пиши, що там? Це ми вечором вийшли, Макларен. Диви, яка. Диви на Лавро. Лавро, йдемо. Наконец ми попали на спорткари, а то ми ніяк не можемо попасти. Диви, Лавро. Лавро, відійди, мальчик фоткається. Да? Круто. Да, у хлопців куча емоцій. Наконец-то ми попали на спорткари. Який раз ми вже виходимо, там одне Ламборджині на всю це, на весь Дубай. А тут наконец-то і Феррарі, і Ламборджині, і навіть потрогали, і сфоткались. Да, і Макларен, да, Марк? А, колесо ввечері гарно світиться, підсвічується. Мені кажеться, вечором нема смисла крутитися, правда? Може, на закаті сонця і є? Ну, прям вечором, що ти там побачиш? А може, так здається. Ну, що на колесі вночі? Нема смисла. Може, на закаті сонця і є смисл. Ну, вночі не знаю. Дивіться, скільки людей багато. Всі гуляють.
Мам, куди какао?
Коли? Так, ні, нормально. Дівчинка грає гарно. Що, хлопці? Острів, бач, світяться. Ці грибочки, диви, як гарно світяться, ти бачиш? Яка красота. Красота, Марк, подивись на мене, помахай.
Ладно, йди встань.
Красота людей, які ждуть салюта. Багатенько всі сидять.
Стоять.
О, там класно, якщо ти там живеш, тобі вид сразу.
Правильно.
Да, зараз буде.
Вот. Така,
О, диви, як гарно. Мат, твоє сердечко, дивись.
Хлопайте, хлопці. У-у. Хлопці вирішили ще ноги помочити. Але класно. Класно, не зря йшли. Дуже кайфово. Хлопці, пішли. Ідемо, дивись, футбол Марк грають, бачиш? О, на великому екрані. Видно. Грає, бачиш? Стій, Лавро. На скрипки, бачиш, на пляжу. Дивись, скільки людей сидять, відпочивають, мороженку їдять, кофійочок п'ють. Тут на JBR ввечері завжди є що робити. Як не концерт якийсь, то шоу дронів, то салюти, то ще якась програма. Дуже багато барів, ресторанів. І на пляжу, і попід пляж. Дуже багато людей сидить, відпочиває. Просто клас. Мені, якщо чесно, дуже подобається цей вайб тут JBR. Ніхто нікуди не спішить, всі відпочивають, всі собі спокійно насолоджуються. Тут така приємна атмосфера. І готелі, до речі, тут теж також дуже класні. Лавро, не трогай. Пішли подивимося.
Я забираю на малок.
Следующее що? Ламборджині і Макларен, да? Буде Макларена сфоткати?
Да.
Який класно, да, Макларен? Тебе точно така сама є моделька? Да? Ага. Диви, і Ламборджині, і Феррарі. Пиши. Кайфово, да? Марк іде, в нього настроєння супер. Він Ламборджині потрогав, Феррарі потрогав, да?
Да.
Макларен потрогав, пофоткався. Він кайфує. Я йому кажу, що класно, кажу, що наоборот на цей взяв енергію, да, від цих машин, потім собі купе таку, правда? Як виросте. Правильно? Да, Марко? То ми говоримо з Марком, що каже, наоборот, потрогав, зарядився цією енергією, а потім підросте, виросте. І собі купе, і будеш їздити, да?
Да.
Да. Яка тобі більше всього понравилась?
Оце сіра лава у нас є.
Сіра ламба матова? Да, наче таку собі купиш, як виростеш. Правда? Да, молодець. Лодочка пливе. Ми з Марком наблюдаємо, які тут танці. Дивіться, який ужин проходить, кайфовий. Да, Марк? Диви, як люди танцюють, відпочивають, їдять.
Всі сидять за столиком, хтось танцює.
Яка на мене маленька.
О. І так, прийшли ми в номер, зараз будемо відпочивати, тому що сьогодні був супер насичений день. А завтра сходимо з вами на пляж JBR, покажемо, що там є цікавого. А ви поки ставте лайки, пишіть коментарі, як вам, і до завтра.